Так, шановні, хочу показати, яку лампочку нашій Анусці Миколай принесе. Називається вона проекційна лампа. Проєктує вона зоряне небо. Живиться лампочка або від мережі, ну, від зарядки мобільної, або від батарейок два А, три штуки. Кришечка відкривається, вставляються три батарейки типу два А. Так вона виглядає. На то можна не звертати увагу, то в якості павербанка зарядка з акумулятором. Зараз я її увімкну. Вона має тут три кнопочки. Ця кнопка включає просто жовте світло. Так, щось тут пішло не по плану. Отак вона включає жовте світло і виключає. Друга кнопочка включає різні режими. Тут є три кольори: червоний, синій і зелений. І вона їх по-різному комбінує. Три, два, моргають і тому подібне. А ця кнопочка включає обертання. Отак. А тепер саме цікаве. Знімаємо захисну кришечку. Або кришечка, яка виконує роль розсіювача, якщо лампу використовувати в ролі нічника. І вимикаємо світло. Так. От така у нас світло музика в хаті. Зараз я виключу телевізор і подивимося, що ми на камеру зможемо побачити. От так. Така у нас стеля. Такі у нас стіни. Ну, режимів тут достатньо. Мені сподобався зелений колір. Така дискотека дев'яностих получається. Місяць. Є місяць червоний і синій. Ну, або, відповідно, якщо включити зелений колір, то буде зелений. Ну, так вона на стіни проєктує. Зараз попробуємо пощолкати трошки. Я не зовсім тут бачу. Так, то я додатково включив ще жовте світло. Ось такий у нас місяць. Ну, жовті зірочки розмазані. Зараз попробую показати Виключено, включено, зелений з червоним. От такий режим почергово. Кольора світяться, згасають. Ще почергово. Тепер у нас тільки червоний, якщо виключити жовте. Так воно виглядає. Така у нас інтересна лампа. Так сама лампочка виглядає в темноті. Якщо відповідно надіти ковпачок, вона виглядає отак. Може, камера зараз фокусує ближче. Отак. Включаємо, виключаємо і зелений. Так виглядає зелений колір класно. Також можна комбінувати і додати жовтий. Зараз. У нас тепер зелений з жовтим. Ну, я так розумію, що жовтий більше як нічник. Можна обертання виключити, і він буде просто світити статично. Отак. Тепер місяць жовтий і зелений. Якось так виглядає наша лампа. Ну, щолкнем ще. Тепер синій колір. Синій, в принципі, теж непоганий. Але мені чогось по самому світлу сподобався зелений. Отак. Попробуємо включимо, нехай обертається. Ну, одним словом, лампочка така, що батьки на неї більше залипають, ніж діти. Отака у нас дискотека. В принципі, все, що хотів показати. Вимикаємо. Вимикається воно так і обертаємо. Ну, або просто виймаємо з розетки. Якось так. Пока-пока.